Чотирикласниця Соня обирає собі зимові речі, які до Миколаївки привезли волонтери гуманітарного штабу. Дівчина приїхала сюди із Костянтинівки ще коли було тепло, тому речей на холодну погоду немає. Соню та ще чотири родини прихистила місцева жителька Людмила. Вона дбає про гостей як про власних дітей та онуків, а поки чекає сина з війни.
Я жду сына с 14 года. Он на Донбассе. Передаю, чтобы вернулся живым.
Пані Наталя приїхала до Миколаївки із Лисичанська. Разом із чоловіком рятувалися від обстрілів, оселилася тут у свого сина. Каже, у її рідному місті на вулиці, де вона мешкала, вціліли лише чотири будинки.
Здесь нормально. Слава богу, что тихо, что не стреляют. Тут же все есть, так и продукты, и все, и дают помощь.
Обрати теплі речі прийшли ще декілька десятків людей. У Миколаївці офіційно зареєстровано півсотні ВПО, але ця цифра зростає.
Ті проблеми, які в людей є, ну, багато хто звертається там, то робочі місця шукають, ну, по можливості задовольняємо їх, хто спеціалісти, там механізатори, водії, ті без проблем знаходять роботу, хто такі без професії, то допомагаємо людям в цьому, щоб працевлаштуватися. Хоча ми в цьому обмежені, але, я думаю, питання це вирішується.
Аби забезпечити всіх житлом, тут переобладнують різні приміщення та будівлі. Ще 20 людей можуть розмістити у непрацюючих відділеннях місцевої лікарні.
Тут у нас є санвузол для чоловіків і для жінок, є бойлер, тобто душові. Опалення є, але в нас в цьому році окрема котельня є. У нас є окрема кухня тут, теж де люди зможуть собі самостійно готувати. У нас є центральна кухня. Тут кухарі мої можуть теж готувати на це відділення.
Керівництво і району, і області завжди були на зв'язку, допомагали вирішенні тих питань, які ми на місцевому рівні не могли вирішувати.
Піклуються про літніх переселенців та людей з інвалідністю і у місцевому центрі соцпослуг. Тут можуть прийняти до 20 людей. Доглядають за ними цілодобово.
На сьогоднішній день у нас 12 підопічних – це люди похилого віку та особи з інвалідністю. Також у нас передбачені ліжкомісці, 6 ліжкомісць для внутрішньо переміщених осіб.
Одна з підопічних центру соцпослуг – Лідія. Вона потрапила сюди ще у березні. Жінка не може ходити, тож всім необхідним її забезпечують працівники установи. У Лідії зараз на війні онук та похресник.
Мій солдатик Сашенька теж приїжджав, такий красивенький, але сум в очах. Це передати не можна. Але ж вони стоять, захищають нас, кровиночки наші. Такі ж молодець, їм по 30 років. Я прожила 75, я не бачила цієї війни, не знала. І щоб не була паралізована, я б вже там була. Я б їм відмотала і все. Хай вертаються додому.
Як зможуть. Хай переборють усе, а додому вертаються живими і здоровими.
Попри війну продовжує працювати і сирзавод у Миколаївці. І незважаючи на те, що попит на продукцію, звісно, зменшився, сир з цього підприємства продають не лише на Одещині.
Західна Україна дуже полюбляє сир естонський. Так? Одеса більше бере отакий от маленький гауду, такий ліліпут і кілограмовий ось нашу Голландію.
Потреби переселенців тут намагаються якомога швидше закривати. Втім, зараз головне питання – підготовка до зимових холодів.
Наприклад, в Миколаївці наша будівля колишнього інтернату, там треба 10 100 тонн треба вугілля, щоб опалювати 4 приміщення. Така потреба буде. Тобто громада сама не змозі бути вирішити це питання, тому ти бачиш, що ви знаєте, що закупити на сьогоднішній день вугілля – це теж проблема.